Всім вітання! Зробив де- деякі вдосконалення, так як цей трансформатор є підвищувальний, а це, якщо подивитися аналогію з трансформатором Тесла, тільки він на ферітах. І під цією лентою вже в мене індуктор. Це я взяв декілька жил провода, їх з'єднав, і щоб менший був активний опір і більша маса міді була, яка бере зворотню енергію від трансформатора. І тепер, як ви бачите, вже включений один конденсатор. Це вже система введена в резонанс. І тепер дивимося. Лампочка <clears throat> почала працювати, працює двигун. Так, зараз секундочку. Так, напруга на двигуну чотири з половиною вольти, споживання двісті сорок три міліампери. Працює один розрядник, другий розрядник майже не працює. Але ми зараз перейдемо в інший режим і побачимо інший результат. Але зараз подивимося, як впливає заземлення. Це вже демонстрував в своїх відео, коли ми приєднуємо його на плюс акумулятора. Це конденсатор, який заряджається із даного трансформатора. Споживання двісті сорок п'ять, напруга чотири п'ятдесят чотири. Споживання сто двадцять дев'ять, напруга п'ять дев'яносто вісім, один двадцять тримаю, так? Тепер відкидаю заземлення. Споживання виросло майже в два рази і потужність системі знизилася. Так, ще раз демонструю. Споживання пішло донизу, напруга пішла доверху і оберти двигуна, звичайно, що зросли, якщо зросла напруга. Тобто, в даному випадку заземлення відіграє досить таки важливу роль.
Піднімає потужність і зменшує споживання. Тепер переходимо в інший режим. Так, як ви бачите, почав працювати розрядник на постійній основі, але частота невелика. Споживання у нас двісті сорок чотири, в принципі, як і було в попередньому випадку. І тепер знову ж те саме заземлення. Так, не знаю, камера не передає, ну, але частота вже стала отак, іде тільки бликання, а так іде постійні, вже десь частота виросла в разів п'ять, а може й і в десять. Тепер по напрузі дивимося чотири дев'яносто дев'ять. От, відкидаю, напруга пішла донизу. І тепер по споживанню дивимося. Споживання з заземленням в цьому режимі відкинув, споживання пішло доверху. І заряд конденсатора по кількості розрядів зменшився в разів п'ять, це мінімум. Тобто я поміняв конденсатори. В цьому режимі у мене розрядник не працює майже. Коли я додаю ємність, так, о, почав розряд конденсатора. І коли я додаю заземлення, цікаво, камера реагує. Факт того, що розрядник працює на постійній основі. Виросла напруга і зменшилось споживання. Щоб відео було не дуже довге, вас не втомлювати, я продемонстрував, що з допомогою заземлення, теж, коли ми його під'єднуємо на плюс конденсатора, ми маємо зменшення споживання, зростання потужності і зростання заряд конденсатора. Тобто ми працюємо з енергією простору. На сьогодні буде відео це завершене, а експерименти будуть зараз стосуватися іншого елементу. Вчора я попрацював із дроселем.
Цей вернув назад. Висновок: треба, щоб всі три кільця були однакові і бажано невеликої маси, тому що коли велика маса фериту, збільшується опір, звичайно, і це йде в негатив для системи. До нових зустрічей!